Привіт, мої хороші! Ми сьогодні в магазині, де все по 39 гривень за 1 кілограм. Я тримала іграшку від Disney, зараз я дивлюся слоника плюшевого м'якого. Іграшок чуть-чуть залишилося і є в непоганому стані. Отака коровка з сердечком мила. Можливо, я щось виберу. Є діснеївських пару іграшок. Ведмедики, зараз побачите, є вінтажний ведмедик, є лялечка така. Но мені цікаво, і в мене вже появляється інтерес, отакий пупс м'який. Коли заходиш в магазин, бачиш по товару, зразу кидаєш оком, оцінюєш і бачиш, що можна було би щось вибрати. Оця лялечка має номер ззаді на потилиці, от стільки вже люди понабирали. І отака екошубка підросткова, більш колір гірчичний. Мені вона так сподобалася, вона в ідеальному стані для дівчинки. Отака парка, подивіться, в якому стані, з патчами, колір хакі і на хутрі. Повторююся, сьогодні 39 гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу. Такий ведмедик вінтажний, з рухливими лапками. Отакий ведмедик непоганий. От відділ ще з іграшками, пластикова така іграшка, я навіть не знаю, що це таке. Є піаніно разом з нотами, щоб дитинка вчилася грати, тільки батарейки потрібно, мабуть, покласти нові, які працюють. От, книжки є, багато книжок. Так, що ще є? О, моточок ниток, натуральний шовк. Такий оливковий колір. Мені сподобалися такі ниточки. Ну, вони валяються, хто в'яже. Цьому було би пригодилося. Отака композиція керамічна. Тут що? Тут залишки гелів, шампунів, <laughs> лак навіть є. Майже повний лак, бачите, креми є. От кліточка, це клітка, чи це для свічки, от така статуетка була, це вже босоніжки, досить непогані, на танкетці, чорні, екозамша. От.
Отакі босоніжки на плетеній підошві, такі черевики замшеві, Timberland, по-моєму, а Tomaris бренд. Вони, бачите, в новому стані і сірі, ну, мені сподобалося. І ще одні, отакі спадрилі, кажуть, босоніжки на танкетці плетені. Немає ремінчика на одній <clears throat> парі. І подивіться, дві пари взуття АК. Від $100 коштують нові, 170, 160 на офсайті, ну, вони виношені. Не сказала, що би дуже. Бачите, по хутрі видно, що вони не виношені. Ну, їх потрібно просто, напевне, почистити. І не такі, ну, не вбиті, ну, їх ніхто не взяв, я їх також не беру. Ну, не знаю, їх потрібно приводити в порядок. Хто для себе шукає, то може придбати, вони вийдуть гривню 12. Пішла на сумки, на шарфи, от так я копаюся в цьому всьому і таке отримую велике задоволення, кого це цікавить, щоб в такому купатися, так, я отримую задоволення, бачите, я оце все тяну, шарфи. <laughs> Я так шукаю. Можливо, сьогодні це мій день, і я знайду щось таке. Ну, бачите, вже багато непоганого побачила. Мені це вже все починає подобатися. Подивіться, в відділі штани я кюлоти знайшла в такому припорошеному рожевому кольорі, але вони з етикеткою. І ще бачу, ще є дві пари. Їх ніхто не взяв. Я от придивляюся з етикетками людей так, ну, так, небагато можна пройти, ну і трошки є. Такими напливами люди були сьогодні, то немає, то знов хтось прийшов. Такий купальник, досить яскравий. Ну, там пряжечка була, якби трошки вже втратила такою, якби покрилася, як сказати, сивиною такою, облізла чуть-чуть, отакий рожевий светр. Светрів, бачите, багато є. От така туніка чи подовжений джемпер яскравий. Хто любить такі. Це бавовна 100% легка в'язка. Можна під лосіни, ну і хто любить короткі речі. Десь тут довжина 80 см буде.
От, що ще знайшла? Знайшла отакий світшот з принтом оверсайз. Також досить стильний. Ну і я ще знайшла світшот вкорочений оверсайз Том і Джері, який милий, стильненький світшот, отакий приспущений рукав. Ну, цікавий ще один лаво. От чорний з принтом. Ну, тут принт потріскав, втратив свій такий зовнішній вигляд. Мені не потрібно, а для продажу його можна продати швидко, ну, задешево. А задешево я не хочу просто брати. З тим всім це все треба приводити в порядок. Це потрібно нести на пошту, купляти упаковку, ну немає сенсу. Зараз немає просто фінансового сенсу це купляти, щоб дешево продавати. Подивіться, який величезний білосніжний, ну як величезний, великий розмір. Светр в'язаний, ну це хендмейд, <clears throat> і чути в руках, що це вовна. І ще один хендмейд в'язаний, це також чути в руках, що це вовна, білосніжний, довгий такий просто косами светр. Його можна взяти, хто любить в'язати, собі перев'язати навіть можна. Знайшла отакий лонг від Calvin Klein, бавовна 100%. Отакий мені сподобався плюшевий джемпер. Ви побачите, якщо я його візьму ближче. От я вже трошки відклала речей, я роздивляюся. Така білосніжна футболочка з вишивкою. От. Не знаю, також дивлюся, подумаю, придивлюся, в якому стані. Отака блуза гірчична, жовто-гірчична, або охра, можна сказати, що це колір охри пастельний. І багато ще є блуз, багато сорочок, бачите, товару досить багато є. Отака рожева блуза, більший розмір, ніжно-рожевий колір, це віскоза. Обов'язково я щось візьму. У мене азарт появився, я люблю, коли величезний вибір. Я навіть не відчуваю втому, я можу знаходитися довго, така білосніжна блуза класична. От. Червона, ну, на любі смаки, фасони, кольори. І я от в пошуках. Так. І що я знаходжу? Я знаходжу такий джемпер від Ralph Lauren, рожевий, це класика Ralph Lauren. Я знайшла на сайті в блакитному кольорі, показую. Це вже, ну, скільки я пам'ятаю, купа сезонів. Це є класичний отакий джемпер від Ralph Lauren, бавовна 100%. І подивіться, що я знаходжу.
Uh-oh.
Я знаходжу барбер.
В прекрасному стані. Барбар, барбар. І така куртка подовжена або плащ в чорному кольорі, стібаний. Також їхня класика. З грошима тут по ціні не посперечаєшся, це дуже дорого. Я була в Празі в магазині десь 3 роки назад, дуже дорого. От такий кардиган в'язаний, класичний, також 46-й європейський, це великий розмір, більшенький, але він такий класний, там є мохер є, по-моєму, вовна є, колір в реальності кращий, такий шоколадний, приємний, навіть більш до капучино, і він комбінований, бачили, от таким декором. Оця мені сподобалася куртка, також для Size Plus. Дуже сподобалася, не дуже на відео вона відображається фасон, вона також комбінована, навіть комбінована таким щільним мереживом по боках. Складний крій, видно, що акуратно, що це дорогий бренд і якісний, ну вона варта уваги. І я знаходжу, подивіться, яке плаття. А, це від Burberry. Воно висіло, ніхто не купив. Чому не купив, зараз розкажу, але воно має, бачите, під руками дуже жовтизну. Не купили, бо бірочка тільки там, з внутрішньої сторони, і ніхто, а зверху не було бірки, чомусь ніхто цього не зрозумів. До останнього дня для себе можна взяти і попрати. Це іерогліфи, но це зроблено на Корею, йшло на експорт або на Японію, це оригінал, там якість не поспориш. Джоуліс сукню, це вже все я відклала, я зараз буду передивлятися, що я буду брати. Отакі босоніжки, повністю шкіра від Бата. Дуже якісний бренд, це не дешевий бренд. Оце моє, оце також моє, все моє. Це один далматинець від Діснея пластиковий, брати, не брати, я його не беру, бо там вже витертий принт. Ну, от дивіться, я ще не можу ніяк зупинитися, я пішла, знайшла такі шапочки. От. Ця напіввовна і отака спортивна. Ніяк я сьогодні не можу вийти з цього магазину, але він вже просто зачиняється, скоро мені прийдеться звідти піти. От таку сукню я знайшла від Джош Роша, я маю парфуми. Цей бренд не на слуху, ну це якісний англійський бренд. І по якості мені подобається, але він більш такий жіночний, там підкреслена підрізна талія, така витончені, виталені лекала, і для продажу важко, щоб зробити заміри. І от, ну, більш такі речі купляють більш оверсайз, більш вільні, більш трикотажні. От таку блузу я ще подивилася.
Така вона класична. Size Plus також досить цікава літня блуза. І це я вже на виході, це я вже йду. І я набрала, подивіться, скільки, на 214 гривень більше як 5 кілограм. Ми вже все будемо зараз переглядувати, щоб швиденько. За це все я заплатила 214 гривень. Я набрала цілу купу, цілу просто купелю. От, я все ж таки взяла одну з шапок, слоника цього милого, такий милий, сірий, плюшевий, він рожевий, оці вушка дуже-дуже рожеві в реальності. І носик, ну, хоботочок, і оця шапка мені сподобалася, всередині фліс, Бац бренд, якісна, мега якісна, вона флісова, напіввовна, сподобалася. Оце винний колір, бордо колір, і Size Plus, це трикотажний лонг, декорований він в вирізі. Це віскоза з еластаном. Потім я взяла отакі класичні чорні брюки, абсолютна класика, Avenue бренду. Вони з етикеткою. Я взяла немало речей з етикеткою цього разу, абсолютно нових. Ну, я задоволена таким походом, мені таке подобається, що я потратила час, але якби цей час був результативний. Все ж таки я взяла кюлоти. Я взяла кюлоти дві пари, бо вони новенькі, вони ходові, висока посадка, бавовна з еластаном, англійський бренд. Я не розумію, чому їх не забрали. Вони без дефектів, без вигорення якогось, ну, вони ідеальні. Потім я взяла базовий джемпер від ASOS. Взяла віскозну отаку блузу. Блузу від Папаї принтову. Потім від Папаї я взяла оцю рожеву, бачили в магазині блузу. Це плюс сайз, це віскоза, це ніжно-рожевий колір. І рукавчики регулюються, прямий силует. От. Ну, досить мила і така вона вільна, на жару підійде. Я взяла такий спортивний топ. Чому взяла? Спортивні топи йдуть, і тим більше він з етикеткою, він новесенький, не розтягнутий і в красивий такий <clears throat> меланжевий блакитний колір. Чорний джемпер я ще взяла, тому що чорні джемпери, вони ходові, це базові речі, і я їх беру. Можливо, вони на відео не так цікаво виглядають, але вони продажні. Отакі рожеві брюки, блідорожеві, світло-рожеві, можна сказати, від Next. Це бавовна з еластаном, вкорочені, висока посадка.
І я знайшла шортики від Levi's з потріпаним низом. Це оригінальні шорти, всі кнопочки брендовані, навіть із внутрішньої сторони. Вони всі мають лого від Levi's. Подивіться, яку я сукню забрала, зразу дивуюся, що ніхто її не взяв. Це прошва, колір фуксія, це бавовна в довжині міді. От взяла отаку блузу вільного крою від Масаї, це дорогий бренд, це такий мінімалістичний стиль у цього бренду. Це віскоза, чорна в смужку. Все ж таки взяла оцей лонг від Calvin Klein в фіолетовому кольорі. В реальності колір кращий ще. Потім я взяла отаку мінімалістичну блузу, колір морська хвиля, і вона з етикеткою новесенька, ну просто ззаді на блискавці. І я ще знайшла отакі шортики від Polo Ralph Lauren в яскравому кольорі, в помаранчевому. Теж якість тут висока. Ще я взяла отакі джинсові скіни. Можна сказати, що навіть це джегінси. І все ж таки взяла цей плюшевий, мені сподобався дуже, від американського бренду Urban і ТТТТТ, бо я неправильно прочитаю, і мене почнуть поправляти. Так що читайте собі правильно, подивіться, який рукав, ну, стильний светр, сподобався мені. І я взяла такі базові великі, новесенькі, вони просто без паперової бірки, але вони нові, великі брюки, висока посадка, ззаду вони на резинці. Скоро буде мій магазинчик Інстаграм. Обов'язково я над цим працюю, але я не встигаю нічого від FF. Подивіться, які красиві, елегантні брюки. В такому колір беж, 100% льон, футболочка, холодний блакитний, такий до сталистого, аж це 100% льон від Esmara. Базову білосніжну я знайшла блузу і чуть-чуть перепрати, треба і там пару таких, ну, це видно, що від того, що людина одягала всього-навсього. І я взяла купальник роздільний, отакий, з пушап чашечками. Він ідеально, ніде немає ні затяжечок, ні нічого, він в ідеальному стані. І я в Інстаграм вас буду тішити, ціни будуть дешеві, не по 300-400 гривень, я таких цін не ставлю. І все ж таки взяла я оце пальто від Барбур.
І це емочка, це я ношу, це мій розмір, я ношу SM, я думала, що на мене він буде вільний, але я поміряла, він на мене впритик, но лекало, от, ну просто настільки пошитий він, ну я не можу вам передати, наскільки якісно можуть шити речі. Отакі були мої покупочки, цей слоник милий, як бачите. І зараз ми переходимо до самого приємного такого моменту, це результати розіграшу. От, вже пройшов практично тиждень, і я всім, от, всі, хто з вас приймав участь, були всі варті перемоги. Ну, лотів тільки 3, і це не останній розіграш. От, є вже результати, ви бачите, розіграшу, хто переміг. Будь ласка, зв'яжіться зі мною через емайл, який вказаний під відео, і ми з вами обговоримо спосіб доставки. Прошу дуже не ображатися, хто не виграв, ще буде багато розіграшів. Всім па-па, цьом-цьом!